21 вересня 2022 року під час херсонського контрнаступу військовослужбовець Тарас В'юн разом із побратимами виконував бойове завдання. І цей день, мабуть, став одним із найскладніших для родини кременчужанина. Адже саме тоді Тарас отримав серйозне поранення, в результаті якого опинився на межі життя та смерті.
Хлопці просто мали необережність, біля мене тормознули на машині, я кажу: "Від'їжджайте, я зберусь і вас дожену". Вони буквально тільки від'їхали. Зразу перший прильот міни, мене в сторону швирнуло, потім вже пішов гранатометний обстріл. Після цього гранатометного обстрілу вже, ну, такі, скажімо, фатальні, отримав дуже поранення. Дав собі першу допомогу. От, хлопці машину вкинули, то потрошку-потрошку поїхали.
Я старався не відключитись, адже розумів, що втрата крові дуже велика, згадує кременчужанин. По дорозі до лікарні чоловік не дозволяв собі слабкість. Перший медичний заклад лікарі відмовились брати такого пацієнта. Шансів на життя у Тараса майже не було. Побратими прийняли рішення вести військовослужбовця до іншої лікарні.
В апостолській лікарні мені то надавали першу стабілізаційну допомогу, так, щоб мене можна було перевести до Криворізької лікарні. Теж лікарі, ну, не дуже там з фанатізмом брались, але потім, коли этот, кажу, тьоска мій сказав: "Та ні, будемо боротися", бо він бореться, каже, ну, кілька разів вже там пульс до нуля. Ну, от, каже, кожен раз включається, от ніхто не качає, він включається. От дякуємо велике, що вони взялись.
Мати Тараса В'юна Тетяна заборонила собі навіть думати погано. Жінка вірила, що її син точно впорається.
Невістка побоялась дзвонити мені, вона подзвонила дочці, і вони приїхали, коли я відкрила двері, глянула на них. Ну, зрозуміло було по виразу обличчя, що щось трапилось. Кажу: "Тарас, да, живий, живий, викарабкається". Все, ми сіли, знаєте, як тример тебе теліпає всю, тому що, ну, між життям і смертю кожну, кожну секунду. Але кажу так: жодного поганого слова, жодної поганої думки. Він викарабкається.
Отямився Тарас вже у Києві в Національному науковому центрі хірургії та трансплантології імені Шалімова. Там йому видалили частину внутрішніх органів, які пошкодили уламки міни.
Коли виходив з коми, ну, це навіть найважче. Було дуже важко пережити ці болі. Ну, це було 2 місяці в реанімації. Ой, це були, звісно, дуже, дуже важкі часи. Тому що, ну, ти лежиш, ти просто ліво, не вправо, нікуди. От, я вже пересчитав і всі квадратики, і пліточки, і що там тільки можна було.
Тоді Тарас В'юн схуднув до 45 кілограмів. На свого сина Тетяні було боляче дивитись. Проте всі емоції жінка тримала у собі.
Його як привели, на нього було дуже страшно дивитися. А не можна ж показувати, що тобі його жалко. "Мама, не треба мене жаліть". Кажу: "Я не жалію, я тільки співчуваю".
А сама відвернешся. Все добре. Він мені розповідає, каже, лежу в реанімації і прошу, кажу, ну ви мені хоч корочку хліба дайте їсти, каже, дуже хотілося. 2 місяці годували тільки капельницями. Біль страшенний від того, ну як це моє дитинча і голодне.
Підтримка родини – це те, що допомогло мені вижити, зізнається кременчужанин.
Дружина, що теперішня, що колишня, весь час допомагали і завжди підштовхувала на те, що не здавайся. Ну і ти сам собі розумієш, що якщо ти вже викарабкався з цього, то вже будь добре, давай собирай свої останні сили та рви тільки вперед. Якщо мене не прийняли ні зверху, ні знизу, вона сказала, що треба ще тут я. Якщо лікарі витягнули, то треба боротися, брати себе в руки. У мене є від першого шлюбу син, від другого донька. Треба їх підіймати на ноги. Я думаю, що саме через них мене не відпустили.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Тараса В'юна нагородили орденом за мужність першого ступеня. Він став повним кавалером ордену. За час військової служби він отримав чимало нагород, проте чоловік запевняє, все це заслуга його побратимів та родини.
То не мої, то рідні мої, батьки, дружина, діти і побратими. Я вважаю, що там, ну, з моїх, ну хіба що я туди пішов. Я це все так згорнув би, віддав би, аби хлопці були живі. А саме головне був мир, і наші діти цього всього не бачили.
Попри те, що кілька уламків все ще залишились в тілі військового, Тарас В'юн не склав руки. Хоч за станом здоров'я кременчужанин не може захищати Україну, він наближає перемогу іншим шляхом.
Зараз займаюся тим, що поки що виходить. От, волонтерством, допомагаю хлопцям, з якими весь час я був, як і зараз проходять службу в взводі снайперів. Це одне з того, що мені не дало опустити руки. Я намагався просто бути корисним і робити те, що в мене виходить.
Наразі у Тараса В'юна відкритий збір на закупівлю 12 снайперських комплектів.
Себе він представляє це чохол, каремат з піджопником і рюкзачок на 10 літрів. Це все компактно ти пакуєш, вішаєш на спину і в добрий путь. Таким комплектом, в принципі, нормально підготовлений боєць може 2-3 доби, не заморачуючись, виконувати свої завдання.
Долучитись до збору коштів для наближення перемоги можна, задонативши на картку, яку бачите на екрані. Або заходьте на сторінку у Facebook «Ліс Факір», там є посилання на банку. Доєднуйтесь. Пам'ятаймо, якою ціною нам дається наша свобода. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.